Mercedes W сто двадцять три – автомобіль, якому в цьому році з початку виробництва виповниться п'ятдесят років. А саме цьому екземпляру він вісімдесят третього року, тобто йому майже сорок два рочки. Це, блін, більше, ніж мені. Це, мабуть, найстарший автомобіль, на якому я в житті їздив, крім якихось радянських оцих от корчів. І подивіться, як офігенно він виглядає здалека. Але чи виглядає він так, ну, реально зблизька? Чи настільки він, ну, блін, чи він просто їздить ще в сорок два рочки? Про це ми якраз зараз і дізнаємося. І почнемо з того, як <laughs> Аня в перший раз з ним познайомилася. Бо на фоточках він був дуже симпатичний. Так, ну що, тепер час. Фоточки ти вже подивилася, тепер час зрівняти фоточки з реальністю. Пішли, воно він стоїть. Так, ну, по-перше, це найвитриваліший автомобіль <laughs> всіх часів. Дуже багато, да? Дуже багато.
Це він?
Це він. Дуже багато таких автомобілів пройшли більше мільйона кілометрів. Їх двигуни, їх двигуни просто невбиваємі. Вони досі, досі їздять в багатьох країнах Африки як таксі, щоб ти розуміла, як таксі. Не просто так. Як, як він тобі?
Коротше, я зрозуміла, це як в інстаграмі. Очікування, реальність. Е, очікування фоточки просто топчик, а реальність.
О.
Ех, ех, реальність залишає бажати кращого.
Ну. З- Зате подивись салончик. От скажи, от, от що тобі треба? Або машина невбиваєма, витривала, або красива. От що тобі треба?
І невбиваємо, і красиво, і комфортно, і Мерседес.
Ні, ну, <laughs> для, для такого у нас є воно, парнішка стоїть.
Так, так.
Саме такий. Але ж це і дешевше.
Так. Ну, салон мені подобається.
Це вже добре. <laughs> І тепер моя задача тобі цю машину продати. Бо я дуже хочу, щоб їздили ми на двох мерседесиках.
Твої ідеї вибивають інколи мене з тапочок.
Ну це таке.
Ну, давай.
Це була Аніна реакція. Ну і насправді моя реакція на те, на цей автомобіль, коли я його перший раз побачив після фотографії, була ну майже така сама. Контраст просто дуже великий. І ще уявіть, що коли ми його перший раз побачили, то він був після траси, після зими, після дощів грязний. Після зимнього дріфту у нього це колесо було ну таке побите і спускало. Ці всі емоції, як я перший раз сів за його руль, зараз ще в одній вставочці.
Коротше, що я вам скажу? Це, звісно, апарат. Старий дизель на п'ятдесят сил чи щось таке. В дзеркала я ні, особливо ні, фіга не бачу. Щас якось будемо виїжджати. Оце, звісно, техніка. Ладно, трошки пізніше ще буде включення. Ну що, супроводження, блін, десь там за мною їде. Коротше, підвісочка працює нормально. Воно ямка така, дивись, оп, ляпс, наче нічого. Але, звісно, двигун цей, блін, дизельний, тахометр ще не працює. Ну, їхати дуже специфічно. Я думаю, якщо, якщо звикнути, то буде все нормально. А поки що це, звісно, таке собі задоволення. Ну, наче майже ніде нічого не стучить, тільки трошки підріпує десь отут, мабуть, салончик там, якісь оці панельки чи щось таке. Але е- відчуття, от зараз їду, блін, відчуття таке лампове. Третя передача, оце газик в пол. Ну, якщо газик в пол, то вона наче ще й щось і набирає. Прикольно. Так, зараз перемкнутися би, ану. Четверта. Угу, четверта — це максимальна передача. Ну, в принципі, їхати можна. От на, на, на такій швидкості по підвісці машинка, коротше, технічно машинка нормальна. Але по кузову, звичайно, є моменти. Ну, їхати прикольно. Це дуже прикольно. Воно ззаді хтось їде по рулю. Ну, таке, звісно. Можна і краще, десь як у Жигулів по рулю, мабуть. Ну, звісно, ладно, ладно, десь як у Жигулів я утрірую. Але, о, зато гальма які, йо-майо. Оце моє почтення, так сказати. Так. Нейтралочка, оп. Гальма є. Так, третя. Що тут відбувається взагалі у нас? Все. Коротше, так от спокійно поїхали додомку. Всі трошки в шоці, що тут у мене відбувається. Ну, коротше, давайте, щоб не було аварійної ситуації ніякої на дорозі. Поїхав я отак от спокійненько в гаражик. Ну, чи не в гаражик, на парковочку.
Так, моя ж задача продати тобі цю машину, тому давай як по психології. Спочатку плюси, потім в серединці десь мінуси, які потім забудуться, і в кінці теж плюси. Давай з головного плюса якраз і розпочнемо. А головний плюс – це просто невмирущий, я б так сказав, двигун. Хоч там позаду машини написано два і нуль, але у нас насправді тут стоїть найтоповіший для цієї машини, найвитриваліший двигун два і чотири літри, ну, теж дизель. У цього двигуна два плюси. Він простий, як двері, і надійний, як швейцарський годинник. Все, більш нема чого сказати. Все механічне. Подивись, скільки місця під капотом. Якщо щось зламається, можна, блін, легенько, без ніякого С Т О, без ніяких оцих підняти двигун, можна там, ну, коротше, <laughs> навіть піддомкратити машину. Не треба особливо, щоб, щоб щось десь зняти, стартер, генератор, все, насос, все у тебе під рукою на виду, роби, що хочеш. Коротше, це великий плюс цього автомобіля, це оцей двигун. Ну і, як люди кажуть, він вічний. Сюди просто, ну, навіть лазити особливо і не треба. Слідкуй за мастилом, слідкуй за охолоджуючою рідиною. Все. Пішли тепер про мінуси. Про які ти потім забудеш. Виключай. <laughs> Єдиний мінус цього автомобіля — це, звичайно, поряд з роками, сорок два рочки цьому екземпляру, це його кузов, зовнішній вигляд. По-перше, фарба вже трошки вигоріла. По-друге, є дуже-дуже багато таких маленьких, але слідів якоїсь корозії. Типа тут на арочках. І в багатьох місцях вона ще й підфарбована. Десь у нас на капоті, наприклад, лак стертий. Ну, коротше, таких от місць є дуже-дуже багато. Але все ж таки, зараз я покажу вам, що відбувається у нас по днищу. Я хочу сказати, що ми повертаємося до плюсів. Так, ця машина повністю поварена. Єдине, що залишається, це її можливо, якщо хтось захоче, трошки підфарбувати, оновити зовнішній вигляд. Ну і все, і буде прям лялечка. І прям буде лялечка. Бо технічно, по ходовій, ну вона їде, як мій кабан. Просто тут нема чого сказати. Скажи.
Скажу.
Скажи, їде нормально?
Кажу, їде ідеально.
От сюди кажи. Коротше, їде, ну реально ідеально.
А, да, да, да.
Нічого ніде не стучить. Е, трошки порипує салончик, бо він тут мінявся. Все нормально. Підвісочка не, не гримить, не скрипить, нічого. Коротше, їде плавненько. А, ну да, і оці от диски зимові. Е, це зимові диски, да. Щоб <laughs> машина виглядала красиво, треба її перефарбувати, ну і замінити зимові диски. Літні диски тут вогонь, вогонь, вогінь. Зараз ми подивимося на них.
Прикольно.
Ну і тепер давай про, про багажник. Перше, ще, а, мабуть, це не той ключик, бо з роками, звичайно, вже ключики не співпадають. Отак от. Подивись, який багажник. По-перше, тут оці самі літні колеса, про які я казав, які непогано виглядають. А, і багажник. Отам от ще, ну я не знаю, скільки тут мішків картоплі можна покласти. От ми ж на, на дачу їздимо, да? От як ти думаєш, скільки? Щоб не вбивати фортик, щоб не вбивати кабан, от, от сюди скільки? Отак от по довжині великий п'ятдесятиметровий мішок точно влізе.
Я показала п'ять.
А насправді більше, насправді тут мішків сім, а то і десять влізе. Тому що висота велика, ширина велика, глибина велика. Офігенний багажничок, офігенні диски і все. Продовжуємо про плюси. Плюс ще величезний цього автомобіля – це його салон. Салон тут мінявся, так само, <laughs> до речі, як і двигун. І мінявся на, на дуже рідкісний, отакий комбінований шкіра-тканина, світлий салончик. Ну да, тут не, типа, не цей, він, його треба привести в порядочок трошки там, десь підмарафетить, почистить, але суть від цього не змінюється. Я просто покажу посадочку. Просто, <laughs> я просто покажу цей величезний руль, як то кажуть, береш руки, маєш вещь. І оцю, блін, ну офігенно, це дуже-дуже зручна посадка. От подивіться, як ти сидиш як водій, коли їдеш. Просто як король. Ще, крім того, от чого тобі було так зручно, я тобі зараз розкажу. Крім того, що це мерседесівська підвісочка, яка хаває все. От на такій дорозі, на якій ми зараз стоїмо, вона все при-, прекрасно хаває. А ще м'якості додає ці прекрасні сидіння. Чого? Дивися. Того, що ці сидіння ще з додатковими пружинками, тобто пружинить не тільки подвісочка автомобіля, а ще і сидіння. І тобі від цього просто, ну, дуже комфортно. Так само і задня спиночка теж трошки. Ну, коротше, просто, це просто ти їдеш як в якомусь коконі, як дома в своїй улюбленій кроватці взимку. Вона тебе отак от одіялком тепленьким обволокла. Ну, ну просто, ну просто ти їдеш і кайфуєш. Я, ну, я серйозно кажу. Ну, так от. Да, зразу ж одним кадром про посадочку ззаду, да? Крім того, що я оце позаду.
А, повністю, майже, майже лежачи, сидів. Дивися, як за мною сидіти пасажиру. Офігенно, дуже зручно, дуже багато місця. Ну, є клас, що тут сказати, подивись. Тут ще до сидіння, яке откинуте, ще нормально кулачок влазить. Можна реально отак от сісти, як цар. Нахил спинки позаду нормальний. Так само диван задній, він ще м'якіший, ніж переднє сидіння. Просто кайфулі, просто кайфулі. Дуже так лампово, як по-багатому, так, як, ну, як вдома. Коротше, прям дуже зручно, дуже класно. У мене немає слів. Прикольна машина. Тепер трошки про салон. Подивись просто на цю приборну панель. Вона через сорок два роки виглядає, ну вона виглядає не сучасно, але вона виглядає так, наче не стояла всі ці роки під сонцем. Не знаю, чи вона рідна чи ні, але ну, ще стан нормальний. Е, точно не рідна у нас оця приборна панель. Як мінімум того, що тут не працює тахометр, але все інше, всі інші прибори працюють. Спідометр дуже оптимістично розмічений аж до ста шістдесяти кілометрів на годину. Насправді на цьому двигуні, ну не те, що машина не їде, але в принципі вона їде не дуже швиденько. Е, вставимо вставочку після цього огляду, е, як вона набирає швидкість і як, в принципі, тут їхати на швидкості. Далі, що ми ще маємо з приборів? Звичайно, для Mercedes, ну, блін, звичайно, для всіх машин, мабуть, показчик кількості палива в баку, температура двигуна і тиск масла, мастила. Годинник тут теж не працює. Ну і з додаткових приборів всі, всі стандартні. Дальній, акумулятор, не знаю, що це паркінг чи не паркінг, а ось о, паркінг, ну, в принципі, і все. І от з правої частинки оця м, показчик лампи накалювання, вона теж не працює, але то таке. Далі, сімдесяті роки виробництва, нагадую, тому тут ми теж не, не бачимо дуже багато всяких приборів. Це коригування висоти світла фар, це у нас що таке? Блін, до речі, що у нас це таке я?
Люк.
О, це люк точно від викл-вкил, це обігрів заднього скла, ну і <laughs> керування, типа клімат-контролем, так сказати, що воно куди, що в рот, що в ноги. Я так ще не дуже сильно розібрався. До речі, ця штучка теж щось регулює. Ну, якось так. Все не дуже, не по-багатому, скажімо, але для Є-класу на той час нормально. Дивись, що ми ще покажемо. Покажемо бардачок такий. Листочок А чотири, мабуть, сюди не влізе, не в глибину, не в ширину. Але нічого, місця, в принципі, достатньо. І що ще я хочу показати, що тут, ну, по-перше, куліса така, така собі є куліса і покраще на таких мерседесах. Ну, вона робоча, вона працює, ти е, передачі місцями не переплутаєш, але, коротше, є трошки покраще. Ще у нас тут на приборці аварійка. І що це таке, як ти думаєш?
Я розкажу зараз. Покажи, ну, ліве дзеркало, регулювання лівого дзеркала ось у тебе під рукою. А якщо ти володар радянської класики, як ти регулюєш праве дзеркало? Ти виходиш, блін, <laughs> і крутиш, потім сідаєш, такий, а, ні, ще, або просиш там, ей, синуля, синуля, або дочуля, ану, вийди там, ану нажми мені сюди, ану нажми мені сюди. А тут? А тут, знаєте, як регулюється дзеркало? Якраз оцим джойстиком. Вверх-вниз, вправо-вліво, і отак от сидячи на цьому місці, ви просто регулюєте собі дзеркало. Ще, якщо казати по, по дзеркалам, ну, стандартна ситуація, що тут дзеркало є, у водія на цьому немає дзеркала, у пасажира є, ну, воно таке собі, звісно, по-перше, трошки залапане, по-друге, ну, це не дзеркало, це просто кусок, мабуть, <laughs> нержавіючої сталі, але така історія. Ну і люк е, працює, ми, звичайно, переконуватися в цьому не будемо. І світ, світло салона. Коротше, отака проста, на наш погляд, сучасна спартанська машина, але насправді на той час це, ну, дійсно є клас з всіми необхідними опціями, які тоді потрібні були звичайному людині.
Так, а що тут по кондиціонеру?
Який кондиціонер сімдесяті роки випуску? Ну, ладно, вже в кінці сімдесятих десь на якихось там американцях і, там, і європейцях був, був кондиціонер. Ну, тут немає кондиціонеру, бо це все ж таки така комплектація більш-менш нормальна. Але пічечка працює прям нормально. <laughs> Да? Щоб перевірити, треба, мабуть, запалення вимикнути. А ну. Ну, коротше, працює. Отак от, дивись. Нормально. І це головне. Можеш собі прикрутити на мінімум, і буде звідси холодне повітря дути, і буде теж нормально. Або можеш дуже легенько, не так, як в «Жигулях», а реально дуже легенько викрутити собі, відкрити скло і отак от їхати. До речі, чикс до повного, так сказати. Оп, і їдеш собі як король.
І люк.
Ось тобі кондиціонер. І люк! А чого я про це зразу не сказав? Що оце мацати тут? Правильно, люк головне. Блін, от і все. Перше. О, це перше. Не бросай. Газ, газуй, газуй, підгазуй, підгазуй. Більше підгазуй, ми ж не їдемо нікуди. Це, це дизель, це не бензин. Ні, газуй, газуй, не бросайся. Боже, більше газу, більше газу. Ой, хух, ура! Я ж кажу, що на ній важко заглохнуть. Тільки дивись, ми їдемо під горочку трошки зараз, так що давай, газуй, газуй. Не треба другої, не, <laughs> не берись. <laughs> Я прошу тебе, не, не треба другої. Ну що, нормально?
Конечно.
Хочеться автомат?
Да.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні. Механіка наше все. Їдем, красиво.
Може, другу? А, ми щас на першу на горочку, да?
Да? Ти хочеш на горочку?
Так а що тут? Я, я не можу понять, у мене газ в пол. Ти що, прикалуєшся?
Ну так це дизель, а що ж ти думала? Давай я сам за горочку заїду. <laughs>
Давай, бо ми заглохнемо.
Так, ну і тепер час подивитися, які у нас тут е, швидкісні характеристики. Звичайно, я не буду зараз педальку в пол, але щоб приблизно побачити, що він ніфіга не їде, показую. Перша. Ну, з першої не буду, друга. Ну давай. Типа педалька в пол. А кажуть, що два і нуль, два і чотири дизель ніфіга не їдуть, бач? Трошки набирає. сімдесят. О, але це вже четверта. І от менше ніж на вісімдесят я перемикаюсь на четверту. Все ще не сто. І це все ще педалька в пол. Поки що дев'яносто, щоб ви розуміли. Ну коли буде сто, я відпущу. Ну, до речі, їхати так більш-менш. Їхати так більш-менш, все, сто. І двигуну, ну, не те, щоб не дуже добре, але мені, мені здається, що все ж таки комфортна швидкість для цього автомобіля десь вісімдесят. Їдемо і кайфуємо. Ну що, продав?
Ну дивись, якщо би тут він був пофарбований з кондиціонером на автоматі, то ми би їздили з тобою вдвох на Мерседесах сто процентів. А так, твої оці супер ідеї, продав кабана, купив ще одного кабана, мрія, щоб я їздила на Мерседесі. Поки ні.
Тоді шукаємо сто двадцять четвертий. На автоматі пофарбований всі діла. Ні, ну що, не продав, то не продав. Ну, буває таке. А що ви хочете, сорок два роки машині, це більше, ніж мені. У Ані кавалера такого не хоче сорок два роки. А що тут казати вже про машину? І дійсно, блін, виглядає не дуже. Ем, двигун малопотужний, дуже шумний, старий, е, в принципі, ну, більш-менш економічний, але це все в порівнянні. Звичайно, сучасні якісь дизельні вже двигуни і автомобілі, вони більш економні. Тим більше, стільки кінських сил на майже дві тонни ваги, це на, ну, в сучасності це занадто. Але давайте подивимося на ціни і порівняємо його з конкурентами, які ще автомобілі можна купити за таку ціну. Ланоси, якісь старі Жигулі, старі лади вже й не Жигулі, то от що ви скажете, що б ви вибрали? Не знаю, Ладу Пріору стару за півтори тисячі доларів або сто двадцять третій Мерседес за півтори тисячі доларів. Тим більше, ну, цей коштує <laughs> трошки більше, бо він технічно в офігенному стані. Да, звичайно, є мінуси по зовнішньому вигляду, але то таке, це, як то кажуть, можна виправити, тому що в автомобілі таких років головне кузов. А тут він є. Тож, я думаю, що, я думаю, що ми з цим автомобілем ще не будемо прощатися. І трошки, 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 трошки пізніше будемо щось з ним робити. Ну а поки все. До зустрічі в наступному відео. Може, колись нарешті я вже дойду до огляду мого сто сорокового Мерседеса Кабана.